Базова військова підготовка. Хто повинен пройти? Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть нам в коментарях. А чи знаєте ви, що з 1 вересня 2025 року українські студенти будуть проходити обов'язкову базову військову підготовку? Умови її проходження передбачають зміни в законі про військовий обов'язок і військову службу, які ухвалила Верховна Рада. Давайте ж розберемося, чого очікувати студентам та на яких умовах відбуватиметься цей процес. Але спочатку підпишіться на наш канал. Насамперед, давайте розберемо поняття військової підготовки. Простими словами, це вишкіл, упродовж якого студентів навчатимуть поводитися зі зброєю, діяти на полі бою та надавати першу медичну допомогу. Після завершення курсу юнаки отримують військово-облікову спеціальність і стануть військовозобов'язаними. Утім, за законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію їх не будуть призивати до війська до 25 років. Такі чоловіки зможуть мобілізуватися лише за власним бажанням. Базову військову підготовку повинні пройти усі студенти віком від 18 до 25 років. Теоретичну частину проходитимуть як жінки, так і чоловіки, а практичну – чоловіки в обов'язковому порядку, жінки за бажанням. Також зауважу, що згідно постанови Кабінету міністрів від 21 червня 2024 року номер 734 студентів-чоловіків, які не пройшли підготовку, можуть відрахувати із закладів освіти. Термін проведення базової військової служби під час воєнного стану 3 місяці. З них один місяць проходитиме базова загальна військова підготовка і 2 місяці фахова підготовка. Теоретичну частину курсу базової військової підготовки студенти зможуть опанувати під час другого курсу навчання. Вона включатиме 90 годин занять. Студенти будуть знайомитись, зокрема, з основами військової служби, загальними правилами поведінки в армії та основами військової дисципліни. Практична частина навчання є основною складовою базової загальновійськової підготовки і займатиме 210 годин. Студенти матимуть можливість пройти тренування у спеціалізованих навчальних центрах або навіть у військових університетах. Це дозволить їм отримати практичні навчання, що можуть бути корисними під час виконання обов'язків у Збройних силах України. Практична підготовка проводитиметься в період канікул з травня по жовтень. Для жінок є обов'язковою постановка на військовий облік у ТЦК та СП для проходження практичної частини підготовки. Якщо ж вона не матиме бажання проходити практичну підготовку, то зможе відмовитися, але не пізніше, аніж за 6 місяців до початку. Завершенням підготовки стане складання екзамену та прийняття військової присяги.
Після успішного складання іспиту студент отримує сертифікат, що підтверджує наявність повної військової спеціальності. Зауважу, хоч військова підготовка є обов'язковою для багатьох категорій громадян, є можливість відмовитися від її проходження. Проте слід зазначити, що відмова від проходження підготовки для чоловіків призведе до відрахування з навчального закладу. Таким чином, це є важливим фактором для студентів, які мають намір продовжити свою освіту без перешкод. А якщо потребуєте консультації щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів.com.ua та замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі у наступному відео!